Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Будемо говорити про програму «єВідновлення». Пам'ятайте, що якщо ваше нерухоме майно постраждало під час війни, воно пошкоджене або знищене, ви маєте право звернутися та отримати в рамках програми «єВідновлення» від держави грошову компенсацію. На сьогоднішньому засіданні уряду Кабінет міністрів України вніс основні зміни, так, які будуть застосовуватися вже в 2024 році. Що ж такого зміниться в рамках програми «єВідновлення»? За інформацією, яку надає Кабінет міністрів України, взагалі вдосконалюється механізм реалізації даної програми. По-перше, буде спрощено припинення права власності на знищений об'єкт, тобто спрощено процедуру припинення права власності на знищений об'єкт, тобто ваше нерухоме майно, квартиру чи будинок. Також хочуть покращити взаємодію міністерств щодо обміну інформацією, щоб ви не бігали, папірці лишній раз не збирали, а всю необхідну інформацію державні органи змогли обмінюватися і таким чином пришвидшували процес стосовно отримання грошової компенсації від держави. Також ви будете мати право оскаржити дії комісії, буде прописаний чіткий алгоритм, йде мова про ту комісію, яка ухвалює рішення стосовно того, чи потрібно вам надавати грошову компенсацію, чи ні. Та також буде оновлений порядок нарахування коштів та їх використання на будівництво приватного садового або дачного будинку. За словами прем'єр-міністра нашої країни, головна мета цих всіх змін – це для того, щоб усунути незручності та розбіжності та для нас з вами максимально спростити шлях подачі заявки, щоб цей шлях був якнаймога більше та комфортніший від дати подачі заявки до отримання самої грошової компенсації і купівлі чи будівництва житла. Тому більш детальніша інформація буде з'являтися, буду з вами обов'язково ділитися.